Друзі, всім доброго дня! У продажі KiA SORENTO 2.2 дизель, свіжопригнана з Швейцарії на максимальній комплектації, яка тільки може бути, чистий 2013 рік з оригінальним пробігом 152 тисячі. Автомобіль я сам викупив особисто в Швейцарії. Автомобіль приїхав своїм ходом 2000 км зі Швейцарії. По приїзду в Україну я його повністю розмитнив, сертифікував та вже знімаю відеоогляді для вас. Автомобіль на максимальнішій комплектації, яка тільки може бути. Не путайте зі середньою комплектацією. Таких автомобілів зараз практично на такій комплектації в Україні немає. А ще й з хорошим та чесним перевіреним пробігом 152 тисячі. Також я готовий поїхати на будь-який сервіс, перевірити автомобіль по пробігу. В кожному слові, що я розповідаю про автомобіль, я впевнений. Також надаю всю повністю інформацію по автомобілю чесно. Друзі, зразу розкажу вам по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари. Така в нас іде ладовська смужка, дуже дорогі топові фари. Також присутній омивач фар, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, без піскострую. Дуже в гарному стані бампер. Також всі радіатори, також все в гарному стані, нічого не посічено, як бачите. Знизу радіатор практично новий. Також зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Автомобіль також є у нас датчик світла, датчик дощу, датчик утримання в полосі, датчики мертвих зон. Все, що може бути по цій комплектації, все по ньому присутньо. Додивляйтеся відео до кінця, буду розказувати про автомобіль. Все, також буду автомобіль тестувати, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка гідротрансформатор. Автомобіль стоїть на 17 легкосплавних дисках з новою практично зимовою резиною. Тормозна система автомобіля вся обслужена. Легкосплавні диски у нас не почухрані, не подерті. Також присутній у нас повний привід. Повний привід тут відключається після 20 км в годину. Як ви бачите, по лівій стороні автомобіль все рівненький, в зазорчиках, ніяких сколів, царапин, м'ятин, нічого такого немає. Також складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, безключовий доступ. По вікнах автомобіль все рідній. Також панорамний дах, хромовані у нас ось такі гарні релінги. Задні вікна у нас притоновані з заводу. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, ніде не почухрані. Дуже високий кліренс автомобіля, зараз вам покажу. Дуже підходить для наших доріг. Так, показую вам по задній частині. По задній частині у нас такі гарні, дуже класні фари ледовські стоять. Дуже дорогі, дуже виділяються гарно в потоці, як ви їдете. Дуже сам по собі дуже гарний автомобіль, дорого виглядає, стильний. Так, також присутні у нас задні партронічки, камера заднього огляду. Також у нас присутній форкоп з розеточкою, є для нього ключик.
Він знімається, можна собі його зняти без проблем. Також присутня повноцінна запаска. Подивіться на днище автомобіля. Днище автомобіля просто як нове. Ніхто нічого не фарбував, не красив. Це автомобіль зі Швейцарії. Як ви знаєте, зі Швейцарії автомобілі приїжджають в гарному стані, бо вони там вчасно обслуговуються, за ними там дбають. Це не Швеція, це не Норвегія, це не Німеччина, не путайте. Зразу, друзі, скажу вам про ціну. Ціна автомобіля даного 17 тисяч 300 доларів зі сертифікатом. Новому власнику тільки буде потрібно ще зареєструвати автомобіль в себе в МРЕО, це десь в районі буде 250 доларів. Ми надаємо повністю пакет документів на покупця, робимо договір купівлі-продажу. Також можемо допомогти зареєструвати автомобіль. Це ніяких проблем в цьому немає. Друзі, показую вам по правій стороні автомобіль. Подивіться, він також у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Все в гарному стані. Тут у нас присутній безключовий доступ. Тут також складання підігрів дзеркал. По правій стороні ніяких питань немає. Також все автомобіль в гарному стані. Тут десь є на пластмасі мінімальна підтертість, це нічого страшного, ми її зробимо, якщо буде потрібно. Тут також ці логотипи АВД, все присутньо. Тут також в такому стані класному резина, тормозна система також в класному стані. Легкосплавні диски також в гарному стані. Так, друзі, зараз перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Дверна карта водія, подивіться на її стан. Присутні у нас також пам'ять сидінь, також 4 стеклопідіймача, блокіровка, складання, регулювання дзеркал, відкривання баку, електричне регулювання сидінням, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Також надам вам дублюючий VIN-код зі стієчки, можете перевіряти. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав, все в гарному стані. Так, друзі, дивіться, у нас присутні датчики мертвих зон, тримання в полосі, блокіровка повним приводом, противозанос, регулювання підсвіточкою. Тут іде вже у нас LED-щиток, такий топовий, стильний. Також є у нас підігрів керма, мультируль у нас присутній, регулювання круїз-контролем. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо у нас не шилося, не красилося, дуже гарний та збережений стан. Також є у нас підсвіточка поріг, як ви бачите, гарно світить вночі червоним. Також є у нас підсвіточка дверної карти, бачите, червоним нас світить. Сидіння у нас не шилося, не красилося, нічого по автомобілю не проводилось, ніяких робіт. Тільки була проведена мінімальна поліровка кузова і легесенька хімчистка салону. Я сам зробив хімчистку салону, я його попилисосив, бо автомобіль приїхав практично в чистому стані. Так, друзі, зараз ми сядемо, заведемо автомобіль. Покажу, як Заводиться автомобіль. По автомобілі ніяких чеків, помилок немає. Клімат-контроль у нас заправлено, все працює. Також обдуви сидінь у нас присутні. Обдуви, що є дуже класно літом. Також є у нас таке виконання, класні шкіри з перфорацією. Шкіра в нас не знищена, в дуже гарному стані. Також є у нас самопаркування, регулювання парктроніками, екорежим. Так, також є взаді підігрів сидінь, старт-стоп, безключовий доступ. Також є в нас місце для очків, затемнене дзеркало. Панорамний дах у нас працює, шторочка у нас закривається, відкривається. Кожна функція по автомобілю працює. Також у нас присутній AUX, USB, можна собі, є розеточка, можна собі щось поставити, телефон, будь-що завгодно. Дуже багато функцій, є карти України, також можна підключатися собі телефон по Bluetooth, можна собі розмовляти. Так, а зараз перейдемо до задньої частини. Так, переходимо, сигналізує нам, бо в мене ключ в сумочці, що автомобіль не бачить ключика. Так, присутня у нас сонцезахисна шторочка. Ось така у нас шторочка. У нас скидається, закривається. Дверна задня карта в дуже гарному стані, збережена. Також знизу ніякої ржавчинки, нічого немає по автомобілю. Також по пройомах ремнем безпеки ніхто ніде нічого не побито, не почухрано. Сидіння в нас регулюється, складається. Дуже стає такий великий багажник. Можна собі щось перевозити. Дуже автомобіль комфортний в їзді, також економічний, дешевий в обслуговуванні. Друзі, я сижу, подивіться, скільки багато місця автомобіля. Тут ззаді може навіть сісти п'ятеро людей. Також ззаді присутні підігріви сидінь також. Є у нас розеточка, можна також щось поставити собі. Є у нас такий карманчик. Показую вам такий вид автомобіля спереду. З такого ракурсу. Присутні у нас бокові дефлектори. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Покажу вам по задній частині автомобіля. Присутня у нас полочка повноцінна, ніхто нічого не забирав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так я вам його показую. Також присутній у нас домкрат, номерний знак, все присутнє, компресор, піна, все присутнє. Тут також по болтиках ніхто нічого не знімав, не крутив. Газові опори у нас в гарному, збереженому стані. Також тут по пластмасі нічого ніде не зацарапано, не почухрано. Тут під кришкою багажника також нічого ніде ржавчинки немає. Є в них болячка, що автомобілі приїжджають і під кришкою багажника є ржавчини. Тут все в гарному та охайному стані. <clears throat> Так, показую вам задню праву дверну карту, подивіться на її стан також. Вона в гарному збереженому стані. Також заднє сидіння. Сидіння у нас, як я казав, йдуть з перфорацією, дуже класне виконання, шкіра в нас в збереженому стані. Також присутній у нас підлокотничок, можна собі поставити будь-які напої, також удобно дуже сидіти. Що є дуже класно, що є взаді підігріви сидінь, є в нас такі накладки на порогах, пластмаса також не зацарапана, не почухрана. Також по прийомах ремнем безпеки не побито, не почухрано. Також сонцезахисна шторочка у нас присутня по автомобілю. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Тут також, друзі, по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут такі також на пластмасі є Sorento, як ви бачите, класно світить червоним кольором. Тут також накладочки. Тут також ремнем безпеки не побито, не почухрано. Дверна карта пасажира, подивіться на її стан, також в гарному збереженому стані. Сидіння пасажира. Також електричне регулювання сидіння пасажира, кожна кнопочка, все працює. Так, друзі, показую вам сервісну історію автомобіля. Дуже така велика папка. Так, вся сервісна історія автомобіля оригінальна. Вся сервісна історія автомобіля оригінальна, не підроблена. Зараз дуже багато у нас в Україні підроблюють сервісні книжки. Так, можете собі поперекладати через Google перекладач, що по автомобілі робилося, що обслуговувалося. Останній пробіг автомобіля на 122 тисячі. Також по приїзду в Україну ми поміняли масла, фільтра. Нічого новому власнику не потрібно робити. Ще раз нагадаю, що автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки до обліку. Так, друзі, зараз покажу я вам його під капотом, підкапотний простір, як працює двигун. Так, покажу вам. Сигналізує, друзі, що в мене ключ в кармані, що автомобіль не бачить ключа. Так, підкапотний простір, двигунчик працює рівненько. Ніяких парів, нічого немає по автомобілю. Все в гарному стані. Акумулятор стоїть у нас в дуже хорошому стані. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Всі болтики на місці. Антифриз наш чистесенький. Двигунчик працює просто ідеально.
Так, друзі, зараз проїдемося автомобілем. Я автомобіль зараз протестую, покажу, який він в русі. Так, включаємо автоматичну коробку передач, виводиться у нас камера. Включаємо назад, виводиться у нас камера заднього огляду. Включаємо на драйв. Ніяких пинків, ривків, що на холодну, що на гарячу, немає. Так, друзі, зараз покажу, як працюють мертві зони в нас. Зараз ми включаємо, бачите, засвічуються мертві зони. Також покажу, як працює тримання в полосі. Автомобіль як держить полосу. Як ми перетинаємо, воно сигналізує. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Також є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Вже дуже доставили багато автомобілів по Україні. Людям під дім, люди дуже задоволені. Стараюся, ще раз нагадаю, купляти в Швейцарії гарні автомобілі з малими пробігами. Так, виїжджаємо. Зараз покажу, як автомобіль себе поводить у русі. Так, ми набираємо трошки газу, даємо. Сигналізує, що потрібно пристібнутися. Так, друзі, даємо трошки газу, покажу, як спрацьовує надійна автоматична коробка гідротрансформатор. Її практично не чути. Я легесенько жму педальку. Автомобіль просто летить як самольот. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі. Телефонуйте.